Всім привіт! Ви дивитесь канал Tiana Astro, де я розказую про астрологію українською мовою. Я дуже вдячна всім, хто підтримує мій канал, і тому хочу вас також попросити, якщо вам сподобається це відео, залишити ваш лайк, коментар, ну і, звісно, підписатися. А сьогодні я розкажу про правила, які повинні знати клієнти будь-якого астролога перед тим, як замовляти консультацію, ну і після неї також це все буде корисно. Отже, по-перше, надавайте астрологу всю необхідну інформацію, яка йому потрібна для аналізу вашої натальної карти. Консультація астролога – це не те місце, не той час, де потрібно зменшувати свій вік, казати щось неправду якусь. Тому, будь ласка, це нам просто необхідно для того, щоб надати вам всю необхідну інформацію, щоб провести консультацію максимально якісно. І якщо астролог питає, можливо, навіть вам може здатися якісь дивні запитання вам задає, будь ласка, відповідайте, тому що це нам потрібно для роботи. Ми не використовуємо цю інформацію про вас. Звісно, ну, <laughs> як мінімум у мене всі консультації конфіденційні, ваші дані нікуди <laughs> не можуть від мене піти, тому це просто мені необхідно от для того, щоб провести якісну консультацію. Якщо там, наприклад, питають астрологів клієнтів, розкажіть про вашу освіту, яка б у вас освіта не була, кажіть те, що є, просто завжди астрологу кажіть правду. Це стосується і тарологів, і астрологів, і спеціалістів з матриці долі, нумерології. Будь-яка езотерика потребує от саме від вас правдивої інформації. Це якби <laughs> в ваших же інтересах надавати спеціалістам правдиву інформацію про себе. Наступний пункт – це прислухатись до порад на консультації, тому що ви замовляєте консультацію з певною метою, тобто ви хочете покращити якийсь із аспектів свого життя. Ну і відповідно для того, щоб щось змінювалося, потрібно щось змінювати. І з цього випливає наступний пункт. Якщо хочете змінити своє життя, дійте. Мало замовити просто консультацію у астролога, вона вам, ну, просто не дасть, <laughs> якби, це не чарівна пігулка від усіх проблем в житті, просто астрологи дають вам інформацію, а вже ваша справа, як нею далі розпоряджатися, як ви будете діяти і які ви зробите висновки. Але теж дуже важливо, якби, якщо ви там, наприклад, замовляєте про сферу роботи, от вам астролог розказав, в яких сферах ви можете найкраще реалізуватися, або щодо стосунків, як вам змінити, по-перше, себе, там, своє ставлення до себе і до стосунків для того, щоб ваші відносини, в принципі, з будь-якими людьми в вашому житті були гармонійними. Завжди потрібно починати з себе, це теж головне дуже правило важливе. І просто необхідно діяти, щось змінювати для того, щоб щось змінилося, тому що просто замовити консультацію і жити як раніше, просто ви викидаєте гроші на цю консультацію, і вона вам не дає того результату, який ви хочете. Це дуже важливо розуміти перед тим, як ви замовляєте консультацію, що астрологи – це не маги, вони не мають якоїсь чарівної сили для того, щоб ось так от просто змінити ваше життя. Все в ваших руках. Звідси теж випливає наступний пункт. Завжди підвищуйте свій рівень свідомості, тобто російською осознаність, тобто те, що ви розумієте от своє життя, ви, ну, тобто як можна, наприклад, цей рівень підвищити, аналізувати, які події призвели до яких інших подій, які рішення повпливали на ваше життя, от, тобто вибудовувати ось цей ланцюжок наслідків, подій, рішень, все, що от, як що на що впливає. Це дуже важливо, тому що взагалі від рівня свідомості вашої залежить те, як ви будете проживати ваше життя. І, на жаль, в карті цього не видно, і саме через ось цей різний рівень свідомості у людей одні й ті ж самі показники, вони можуть програватися, ну, дуже по-різному. Астролог не завжди може вгадати, як саме воно у вас програється. Саме тому перед консультацією потрібно якби поспілкуватися з клієнтом, запитати, от якісь запитання задати, от, спитати всю необхідну інформацію, яку астролог хоче від вас отримати, тому от про перший пункт не забувайте. І знову ж таки, від цього рівня вашої свідомості буде залежати, в принципі, все ваше життя, от як ви його проживаєте. Тому що от у мене є такий один улюблений приклад, я його часто на курсі <laughs> розказую. Наприклад, от люди з однаковими положеннями в карті, це будуть енергії Нептуна, я так буду трошки розказувати. Люди з однаковими положеннями в карті можуть бути, от візьмемо дві однакові людини, от, ну, не однакові, різні люди, з схожими положеннями в карті. Ну, однакові знайти зазвичай дуже важко. Схожі положення в карті. Одна людина обирає шлях творчої людини, розвиває свою фантазію, направляє ось цю енергію в правильне русло і досягає якихось результатів. Але для цього, звісно, треба постаратися. Друга людина обирає менш простий, менш <laughs> складний шлях і може стати просто ось цю енергію пускати її в не дуже якби мирне русло, приємне, і це може призвести до різного виду залежностей. Тобто у нас одна людина може бути дуже творчою, класною, креативною, інша може бути алкоголіком, наркоманом, то там ще <laughs> теж різні варіанти є. Тобто, ну, з однаковими положеннями в карті люди обирають, як їм проживати своє життя, як їм проживати свою карту. І, відповідно, от від цього рівня свідомості, розуміння свого життя, розуміння своєї карти теж в деяких випадках, дуже сильно залежить те, як ви будете, в принципі, проживати ваше життя, як будуть складатися якісь події в вашому житті. І коли рівень свідомості доволі високий, навіть якісь, можливо, неприємні події людина може обернути в свою користь. Тобто, ну, з усього вона може знайти вигоду, коли вона знає, як це робити і саме де вона це може зробити. Тому теж не забувайте про це, про саморозвиток. Як мінімум, це можна якби захоплюватися психологією самостійно вивчати або ходити до психолога. Цим ви саме будете підвищувати ваш рівень свідомості. Наступний пункт теж <laughs> дуже важливий. Потрібно зрозуміти, що астролог не гадалка із Тіктока безкоштовні, які просто рандомно щось там відповідають. Робота астролога насправді дуже, ну, набагато складніше, ніж <laughs> просто ось ці якісь гадалки, які, ну, не факт, що вони вам кажуть правду. От, астрологи роздивляються саме вашу натальну карту, вона, ну, якби особлива, особиста, от, вона унікальна, от, як і ви самі, така ваша карта, ну, другу таку схожу ви, ну, навряд чи знайдете. От, і чому тут <laughs> цей пункт присутній? Щоб клієнти розуміли, от я завжди на цьому наголошую, що астролог не може знати все. Тому що, ну, в принципі, знати все, по-перше, неможливо, по-друге, ну, буде жити нецікаво, коли ви будете знати, що у вас там конкретно коли відбудеться. Це воно спочатку так здається, що якби, ну, буде якась стабільність, от я буду розуміти, коли там що відбудеться, але насправді це, ну, життя набагато складніше і, по-перше, не цікаво, по-друге, ну, неможливо просто. Ну, це я навпаки сказала. Ладно, <laughs> хай буде. Просто, ну, неможливо передбачити абсолютно все. Коли я там вийду заміж, наприклад, ну, це взагалі таке питання, от, або що на мене чекає в майбутньому. Це максимально таке розпливчасте, мутне питання. Я про якісь питання ще запишу, напевно, якесь відео, от, але зараз не про це. Ну, все одно просто зрозумійте, що астролог не може знати абсолютно все. Бо деякі люди там, наприклад, буває, замовляють консультації просто, щоб перевірити знання астролога, наскільки він якби <laughs> професіонал, наскільки він розбирається. От, а ви мені не сказали, що я там в тому-то році зламала ногу взагалі-то, ви поганий астролог. А там ми розбираємо, наприклад, тему фінансів. Ну, якби Зрозумійте просто, що ми не займаємося ось такими речами, ми не можемо просто от про все життя розказати, от, коли там, в який день, що у вас буде, хто там вам зустрінеться, яка подія станеться. Ми можемо якби передбачити деякі тенденції, але ну, це, по-перше, буде <laughs> дуже довго, по-друге, дуже дорого дізнатися, що коли саме у вас буде, от саме так дуже детально і конкретно. От, а просто на <laughs> якісь от, максимально такі розмиті питання астрологам відповідати дуже важко, тому що нам завжди потрібна конкретика. І останній пункт, не менш важливий, не займайтесь самолікуванням. <laughs> Ну, тобто, звісно, ви можете вивчати астрологію самостійно, хоча я завжди наголошую на тому, що в таких сферах бажано мати наставника, тому що інформації в інтернеті зараз дуже багато, по різних положеннях планет, в знаках, в домах, там ще їхні якісь аспекти. Але якби зрозумійте, що не варто вірити, в принципі, всьому, що пишуть в інтернеті. Це так само, як на заборі піти почитати. Тому що дуже багато я зустрічала інформації, яка не є правдивою, не є перевіреною, просто якісь рандомні факти. Буває таке, що ну, в основному я так зустрічаю, що просто от якийсь шмат <laughs> інформації про якісь положення в карті, воно настільки, от, як мій диплом, просто вода. І це якісь фрази можна приписати, ну, майже кожній людині. Тому, якби, якщо ви хочете справді розібратися в собі, розібратися в якійсь сфері свого життя, краще зверніться до професіонала, це буде якби набагато швидше і, можливо, в певному плані навіть дешевше. В тому <laughs> сенсі, що ви не будете витрачати багато нервів, багато часу на те, щоб знайти там відповіді на якісь свої питання. Просто, ну, я ж кажу, в інтернеті дуже багато всього, і не завжди все правильне, не завжди інформація правдива на 100%. Ви там, наприклад, можете прочитати в карті, що у вас там от якісь проблеми там в якійсь сфері через якесь одне положення. Ну, насправді, пошук якихось проблемних місць в карті, він, ну, не по одному положенню відбувається. Там треба комплексний аналіз, треба дивитися всю карту, і зазвичай це може зробити лише професіонал. І якби ми не дарма вивчаємо астрологію, я про астрологів зараз кажу, ми не дарма це все вивчаємо дуже довго. В принципі, астрологію можна роками вчити і завжди дізнаватися щось нове. Просто от самостійне вирішення якихось от дуже серйозних таких питань, воно не завжди буде, по-перше, об'єктивним, по-друге, простим. Тому в деяких випадках краще, звісно, звернутися до професіонала, який вам з цим допоможе.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, ці правила для клієнтів. Знову ж таки, це я <laughs> робила це відео не тільки для своїх клієнтів, а в принципі для будь-яких людей, які замовляють і астрологічні, і таро-консультації. Ну, в основному мій блог розрахований на астрологію, тому я акцентую більше уваги на ній. Ось, тому я сподіваюся, ви будете до цих порад прислухатися. Астрологам це дуже полегшить роботу, і результат від ваших консультацій буде найбільш якісний, і ви будете якби <laughs> задоволені. Я дуже вдячна всім, що ви додивилися це відео до кінця. Також буду дуже рада, якщо ви поставите лайк і напишете коментар, як вам це відео. Також не забудьте підписатися, а всі мої соціальні мережі я напишу в описі до цього відео. Всім дякую, всім пока!